25 травня ФК Полісся зустрівся із ФК Кривбас у останньому матчі УПЛ 2024-2025. Одночасно з цим відбулась і друга гра туру між клубами Карпати та Зоря. Отже, хто потрапить до Ліги конференцій, було інтригою до завершення обох матчів. У Житомирі двобій розпочався з активної гри господарів. Вовки вже на третій хвилині спробували відкрити рахунок. Згодом суперники спробували відповісти, але реалізувати атаку не вдалося.
Може бути хороша атака. Батіста на Крушинського. Крушинський далі удар! І що? Кліщук рятує свою команду. Микитишин в штрафному пробиває. Волинець низом удар. Твердохліб вміє грати на добиванні.
Та криворіжці все ж змогли реалізувати подачу з кута поля на 30-й хвилині. Голом відзначився Єгор Твердохліб.
Подача, удар головою. М'яч залітає у ворота, 1-0.
Останні 15 хвилин першого тайму без змін у рахунку. У той же час Карпати та Зоря пішли на перерву з рахунком 1-1. Другий тайм розпочався швидко, а житомиряни змогли відігратись. Факундо Батіста добив після низової атаки від Олександра Андрієвського.
Гуцуляк проходить Кузика. Гуцуляк. Передачка під удар Андрієвського. Добивання. Що м'яч у воротах. Батіста зрівнює рахунок в цьому матчі.
Паралельно у Львові Зоря встигла реалізувати ще два голи. Це означало, що криворіжцям не вистачало лише одного забитого м'яча у ворота вовків. Однак житомирян влаштовувала і нічия, тому Полісся намагалось тримати результат до кінця гри.
Не можуть відбутися. Це завершення першої ери. Може бути. Крушинський удар з дальньої відстані. Кліщук не фіксує. Факундо. В центр віддав. Микитишин з дальньої відстані пробиває. М'яч проходить вище воріт. Подача в штрафний майданчик. Волинець виходить кулаком, вибиває все.
Свисток арбітра зафіксував остаточний рахунок 1-1. За результатом зустрічі у Житомирі та паралельної у Львові Полісся посіло четверту сходинку турнірної таблиці УПЛ і вийшло до Ліги конференцій, де боротиметься за єврокубки.
Сезон так провели нестабільно, що четверте місце зараз це успіх і знову дає право зіграти в Єврокубках. Тому, звісно, що емоції позитивні. Так як ми загнали себе в таку ситуацію, що четверте місце для нас це добрий результат.
Окрім основної команди, на вихідних зустрілись і юнаки з Полісся та Кривбасу. На початку матчу гості змогли відкрити рахунок, та згодом Тимур Кулмалієв зрівняв рахунок на 24-й хвилині.
Колосу, а Полісся здобуло перемогу над Зорею. І отак оце закрутилося. А юнаки Полісся пропускають у ці хвилини. Микитюк. Ох, яка нагода у Полісся! І гол!
Під кінець другого тайму арбітр призначив спірне пенальті у ворота вовків, яке вдалося реалізувати.
Не висував, він якось так ніби хотів налякати. Удар по воротах. Кривбас забиває гол.
Через напругу та спірність призначеного пенальті згодом на полі розпочались суперечки між гравцями, а воротар Полісся Ю-19 Данило Сунцов отримав червону картку. Тож завершувати гру житомирянам довелось в меншості. Матч закінчився із рахунком 1-2 на користь криворіжців.